Тема нашого уроку – коса з трьох пасом класична. Волосся ретельно розчісуємо і поділяємо на три рівні частини. Умовно позначаємо їх цифрами один, два і три. Між першим і другим пасмом вміщуємо третє. Потім перше між третім і другим, друге між третім і першим. І знову третє між першим і другим. Так само рухаємось до низу. В результаті отримуємо звичайну класичну косу. Її закріплюємо гумкою, стрічкою, бантом, затискачем тощо.